Сьогодні ми хочемо сказати про те, що кожен із нас повинен докладати і докладає великих зусиль для того, щоб відбулася наша перемога. Хтось може своїм навчанням, як я кажу завжди діткам, що ви своїм навчанням приближаєте перемогу. Людям похилого віку, людям ті, які не можуть уже нести ніяке фізичне навантаження. Їхні молитви дуже дієві. Всі, хто здатні працювати, повинні працювати як ніколи і як ніколи в інші часи, тому що цим всім ми долучаємося до перемоги. Велика шана сьогодні нашим міським і взагалі всім волонтерським організаціям, які сьогодні поклали всій свій час, все своє бажання, все своє здоров'я тільки для того, щоб наближати перемогу.
Це буде духовна зустріч, ми будемо говорити про високі прочуття, ми будемо говорити про цінності, про те, хто є Бог у нашому житті. І цей новий формат, який ви сьогодні започатковуєте, я переконана, стане яскравою сторіночкою вашої історії надалі, тому що ви після нашої зустрічі побачите, наскільки це важливо.
Молитва – це та зброя, яку Бог може нам давати без пакетів, без того, щоб просити у когось. Ми можемо її використовувати кожного Божого дня за наших захисників, за поранених, щоб Бог зцілював, за полонених, щоб повернулися, за сім'ї загиблих, вони дуже потребують духовної підтримки, моліться за них. Багато у нас молитовних потреб.
Україна є велика християнська країна. Ми забуваємо з вами говорити, що Україна не просто гарна, красива, духовна, світла християнська країна. Україна – це апостольська країна, тому що вона благословенна апостолом Андрієм Первозванним, якого Господь поблагословив для того, щоб він прийшов на ці землі. І коли він сюди прийшов, він сказав, що тут живе глибокий, віруючий, християнський, душевний, гостинний народ. Оце ми з вами. Але чи сповідуємо ми цю традицію Бога шанувати в своєму житті? Ні, тому що якщо ми повернемося в своє дитинство і згадаємо дідусів своїх, прабабусів своїх, ми згадаємо і ті наші релігійні свята, і ті молитви, які завжди старша, найстарша людина в хаті на всі свята вставала і благословляла всю родину. Це була наша традиція глибока, яка тримала українців разом, незважаючи на те, що в нас не було своєї держави. 450 років ми не мали своєї держави. Але ми сьогодні є, є наша мова, є наша культура, є наша традиція.
Ми Україна, яка переживає саму страшну війну, яка зараз відбувається на планеті Земля. Гіршої точки на планеті не існує. І чомусь Бог Побачив так, що ми саме ті люди, які зможемо пройти, витягнути, витримати та ще й здобути результат. Раз Бог у нас повірив, значить так воно і є. Тому у Бога цього потрібно попросити підтримки, кому дуже сумно. Я знаю, є люди серед нас, які рідні втратили рідних. А є люди, які моляться за близьких, які зараз під вогнем постійно, під загрозою смертельною. Тому хай Бог благословить, щоб ми цей шлях пройшли гідно. А для цього потрібно ці джерела духовної підтримки, про які говорила пані Оксана, і про які говорить нам Святе Слово.
Довіряти Богу дитину, яка відійшла. Та Боже, ти його опікуєш сьогодні. Бо те дитя чи моя рідна людина, вона сьогодні стає коло тебе ангелом для його дітей, для його внуків, для його родини і для нашої боротьби теж. Бо вони так само на небі воюють за нашу перемогу. От про це ми повинні з вами сьогодні подумати і відчути, як це працює.
Волонтера це велика честь, і це дуже рідко, коли ми там на фронті, але капелана з автоматом бачимо. А коли ми його бачимо, то він взагалі здоровий, як пам'ятник стоїть, тому що він вже нічого не уступить.
Хто прийшов нас убити, погубити, зґвалтувати, знищити і так далі, і тому подібне. Якби Господь був не на нашому боці, я думаю, кожен вже зараз розуміє, що на перві дні ми були б уже під ними. Ми були б уже під ними. А те, як вони йшли, це говорить іще зовсім ще про одне, що Господь, коли хоче покарати, Він забирає розум. І от вони йшли до нас на територію України, вони йшли, не обдумавши нічого. Їм не було дано цього, щоб вони сіли, подумали. Вони пішли, як стадо баранів. І з-за цього наші хлопці змогли їх у перві дні зупинити і більше того відкинути. Тому я думаю, тут про те, з ким Бог, мені кажеться, навіть не може бути і сумніву.
Молитва без дії мертва. Ми можемо вам 200 молитов зараз читати зранку до вечора. Але якщо не буде дії, то вона і безсилою буде.